Єлизавета Колота виїхала з Миропілля в середині березня разом з дорослими дітьми.
Мене діти мовили, та аби не діти, я б там боялася. Я сиділа там, у мене підвал, як дай Бог, як хата, шість кровать в підвал. Мені було там і непогано. Щось я то, хай і світу не треба мені нічого, мені головне, що я в себе в селі. Не хотіли вони мене бросати, я то хотіла їх обдурити. <laughs> Хотіла сказати, що я сіла, поїхала там. До сусідки пішла, заховалася, та ні, провірили, забрали. А тепер і самим не хочеться сидіти тут. Привикли робити по городах. У нас там вже ж віники садять, у нас там взагалі. Ми з того і жили. Ми з того і жили, з городів. У нас по гектару, кого скільки хто держить. І скотини повно всякої.
Тепер пані Єлизавета живе у гуртожитку для переселенців у Лебедині. Розповідає, з нею троє дітей, двоє залишилися у Сумах. В гуртожитку, каже жінка, тепло, все необхідне видали. Родина оформила допомогу для ВПО, але, говорить пані Єлизавета, краще б заробляти самій.
Я свої зароблю гроші, мені ці государственні гроші. Я така, що я на своїми руками зароблю. Там у мене скотини, свині, кури, корови. Там усе там побросалися.
Жінка розповідає, що рідні встигли продати худобу, а вона не продала, бо виїжджати не збиралася і не хотіла віддавати за безцінь.
Фури їздили, вивозять, брать по 5-4 тисячі корова, це не інтересно здавати його. Даром, лучше їх випустю, хай бігають, може десь там, може хтось та й спасеться, чи не, ну, що, не дам, по 4 тисячі коров. Куди корову 4, а прийде, а він продасть за 40, за 50. Ми їх повипускали. Все так, і птицю, і свині, все. Там почали цигани їздять машинами. Почали вивозити з хати все. Холодильники, коров ловить, свиней, курей ловить. Моя дочка, ми туди їздили. З хати побачили, холодильник витягли, бензопили повитягли, веломашини, усе на фури, все грузять. Казала мамка, <coughs> дочка, що каже, мама, сусід там був, каже, на лузі, каже, як побачили, що там що робиться на лузі за коровами, цигани, машини стоять. <coughs> Міліцію, каже, визивали, міліція приїжджала. <clears throat> Ну, поки міліція приїхала, вони сіли і поїхали.
Тепер, говорить пані Єлизавета, на великому транспорті до Миропілля пускають не всіх.
Як сідаєш у фуру сама з Миропілля, вони знають там наші ті, пускають, забирайте. Ну, а більш машин пустих туди не пускають.
Пані Єлизавета каже, що живе очікуванням моменту, коли зможе повернутися додому, у Миропілля.
Не хочу я тут бути, вже 70 годів, там батьки, чоловік похований, там мені тут не хочеться взагалі. Виходиш, плакати хочеться.
Чого?
То, що не в своєму селі, то підеш, то на городі більше чим ходиш. Оце сидю, а це, кажу, пенсію получу, то може поїду.
Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.